И отправилась, и прибыла к человеку Божию, к горе Кармил. И когда увидел человек Божий ее издали, то сказал слуге своему Гиезию: «Это та сунамитянка. Побеги к ней навстречу и скажи ей: здорова ли ты? Здоров ли муж твой? Здоров ли ребенок?» Она сказала: здоровы. Когда же пришла к человеку Божью на гору, ухватилась за ноги его. И подошел Гиезий, чтобы отвести ее. Но человек Божий сказал: оставь ее, душа у нее огорчена, а Господь скрыл от меня и не объявил мне. Шановна молодь, гості, брати і сестри, церква, хористи, служителі. 40 років проповіді Євангелії, 55-й рік, 8 дітей, онуків. Чи бувало в вашому житті коли-небудь, щоб душа ваша була огорчена, і Бог скрив це? Чи бували такі моменти, що ви доходили до кризису, до прірви? Чи бували такі моменти, що ви були на високій скалі, один крок і смерть, одна ніч і немає життя, одна секунда і ви вічності. Душа огорчена. Я думаю, що ми сьогодні, як церква, переживаємо дуже важкий період. Я не знаю, відчуваєте ви це чи ні. Ми на американському континенті так. Сьогодні, як ніколи, іде дуже велика, я би сказав, упорна, я би добавив би до смерті боротьба. Знаєте за кого? Не за нас. Не за мене. Бо на сьогоднішній день ми, які вийшли з пострадянського комуністичного часу, ставте до стінки, строчіть кулеметом, заберіть хліб і одяг, переселіть до Сибіру. Ми будемо жити. І ми будемо тверді з Божою допомогою. Ми пройшли цей момент. Дуже слабка молода генерація, слабка духовно, слабка морально. І ніколи раніше так не відчувалося, як диявол тисне сьогодні на дітей, на молодь, на сина й доньку. Я думаю, що сьогодні кожна мама в боротьбі за кожного сина, за кожну дочку, не так, як було раніше. Мені раніше тато каже: синок, уже твої волоси на вуха лізуть, я на слідуючий день шукаю, де би постригтися. Донько, твоя спідничка трошки закоротенька, дочка швиденько другу купляє. А сьогодні каже: синочок, оця стіна жовта, він каже: ні, тато, чорна. Доця, оця стіна біла, ні, каже, синя.
Чому сьогодні так світ перевернувся? Я думаю, що різні інтернети, різні можливості через виховання, різні засоби, різні моменти життя перекосили молоду генерацію, перекосили молоде суспільство. І що характерно, Бог відступається і мовчить. У мене є одна проповідь, тільки не сьогодні. Один раз в житті Бог відходить від людини. Один раз в житті на один день він залишає свою дитину, свого служителя, пастора і дивиться за поведінкою, за оцінкою, як буде реагувати і скільки помилок наробить та людина, коли Бог відступиться. Одного разу чоловік Божий, я думаю, що це був сильніший пророк того часу. Дав би Бог, щоб новозавітній муж, який хотів би і мріяв би мати те, що ми маємо з вами. Коли на пророків Божих, коли на царів Божих виливалася олива, вона стікала по бороді, вона стікала по хітоні, вона стікала по одежі. Але ця олива не попадала всередину. Цією оливою не могли вони керуватися, як ми сьогодні. А ми врано чи вночі, ввечері, коли б то не було, ми стаємо на коліна, ми піднімаємо очі до неба, і моментально олива починає працювати, бо ми говоримо прямо в центр, центральне місце, до Господа Бога, Духом Святим. Алілуя! Туди напряму. Про це мріяли тільки апостоли, можливо, чи не апостоли, а священники, пророки. І того не було дано. Я думаю, що старозавітніх пророків Єлисей був один із сильним, один із помазаних. Настільки олива помазання було на ньому, що коли він помер, то навіть в костях його була сила. Бо коли четверо несли похоронити одного мертвого, вони побачили, йдуть сиріяни. Вони злякалися, кидають мертвого, він падає на кості Єлисея, мертвий оживає. І закричав: братці, куди ви? Вони, напевно, померли. Мертвий ожив. Настільки сила була в словах Єлисея, в діях його. Одного разу, коли він весь час приходив в сонам, одна жінка каже до чоловіка: чоловіче мій коханий, ми дуже багаті. Ви знаєте, що багатство не дається просто так. Бог не дає мені мільйонів. Якщо подивитися, то, звісно, приходило багато. Але як подивитися, то це молитовні будинки, сирітські будинки, радіо, телевізійні програми, євангелізації, навчання, різні програми. Але дайте зараз мільйон, в мене нічого не станеться. Чого? До пастора Володя прийде і скаже: ей, мені треба, дай йому половину віддам. Поки доїду, да в Сарни віддам, да ще роздаю. До Рівно доїду, нічого не станеться.
Через то Бог дає багатство кому хоче, це є дар Божий. І Бог шукає людей, які би були угодні Богу, для того, щоб приймати мужів Божих. Бо Біблія каже, коли ви приїжджаєте в село або приходите в місто, то запитуйся у сусідів. А що це, BBC? Ні. Запитуйся у сусідів, ей, а ви знаєте ту сім'ю? А як оця сім'я живе? А як вони поводяться між собою? І узнавайте, якщо ця сім'я достойна, заходьте в дом, постукайтеся і попросіться на ночлег. І тоді, коли вас приймуть, то мир Божий і благословіння Боже з вас перейде на них. А коли ні, затрасіть прях з ваших ніг, і мир ваш повернеться до вас. Не залишайтеся. Жінка багата. З чоловіком каже, слухай, у нас все є. Давай ми збудуємо одну кімнату, ось тут у нас на стіні, таку невелику, але щоб там стіл був, щоб там ліжко було, щоб там можна було помитися, відпочивати. І нехай цей чоловік не ходить від дома додому, а приходить в наш будинок, коли приходить на наше місто, на служіння, і нехай ось тут ночує. Послухався чоловік. Зробили так. І кажуть Єлисею, приходь, живи у нас, наш дом буде твоїм домом. Май місце для того, щоб ти почитав слово, помолився і поспілкувався з Господом. А він як людина, не просто як пророк, а як людина. Ви знаєте, що коли нам щось добре зробили, нам хочеться віддячити. Напевно, наша така природа українська, а можливо, інтелект християнський, нам хочеться це взаємністю відповісти. Інколи, якщо донька не щось не так зробила, або син, ми пошляпали, пожурили. А інколи щось добре зробила, то не жалійте компліментів, шановні. Скажіть гарне слово, то завтра ще краще зробить. Завтра ще буде краще прибирати, посуду мити. Похваліть вашу доньку. Ой, доця моя дорогенька, як ти гарно сьогодні кухню прибрала, завтра вся віранда буде чистенька. Говоріть такі компліменти. І ось він кличе, каже до Гієзія свого слуги, поклич до мене цю сонамітянку. Кличе, приходить. Запитується, що ти хочеш, що тобі дати? Каже, може я з царем поговорю? А звідки у пророка контакти з царем? Як може пастор Володимир з президентом зустрічатися і їсти за одним столом, а? Як це так? Каже, може я з царем поговорю, може цей цар заступиться за тебе, а може із воєначальників треба поговорити, може я з кимсь поговорю, щоб тобі добре було, а може твого чоловіка десь хочуть в армію забрати, то я заступлюся, так по-людськи. Каже, ні, пане, нічого не треба. Я серед свого народу живу, в мене все є, не треба просити перед царем або перед воєначальником. Ну що ж тобі дати? І каже слуга, знаєш, вона вже старша жінка, і чоловік у неї старенький, а от синочка то немає.
І доці немає. Кличе він тоді сунамітянку, каже, так говорить Господь, через рік буде в тебе дитинка. Що ж ти смішиш рабу? Нащо ж ти мені таке кажеш? Невже ж таке може бути? Через рік дитинка народилася. Пройшло небагато рочків. Хлопчик виріс, почав ходити. І ось пішов з татом на косовицю. Бувало таке, що батько бере сина, пішли сину. Тату, а як це махати косою направо і наліво? Попробуєш. Я недавно цього року взяв одного американського професора, і ми поїхали, були наша Авен'єзера групи у Ростислава Боришкевича, ну, вдома. Поїхали, у нього там коса стояла. І як він пробував махати тою косою, я один раз як махнув, я ж пам'ятаю моє дитинство, я ж в селі виріс. Там, де корови, там, де вівці ходили. То як махнув раз і покіс, махнув другий раз, раз і лежить трава. А він як не махав цією косою направо-наліво, ну ніц не виходить. І каже, це не моє. Кажу, звісно, в Каліфорнії коси немає. А він пішов на косовицю з татом. А потім каже, таточку дорогенький, голова у мене болить. Голова, ну болить голова. А тато замість того, щоб забрати сина на руки, як-не-як це чадо, яке народилося в старості, каже слугу, ну-ка забери його до мами, хай не мішає. Приносить до мами. Сидить маленька дитинка, колигається на руках у мамці і вдруг помирає за 5 секунд. Жінка піднімається, чоловіка не шукає, сусідам не каже, слуги нічого не знають. Заносить дитину не в свою кімнату, не в дитячу колясочку, не до тата на ліжко, а на ліжко пророка Божого Єлисея. Положила, вийшла, двері на замок, ключ в кишеню, йде шукати Єлисея. А чоловік зустрів її. Жіночко, ти куди? Ти куди? Зараз немає свята, зараз жертву не приносять. Зупинися, куди ти? Шш, тихенько, я йду до мужа Божого. Коли вона піднімається на гору, побачив Гієзій і пізнав її Єлисей, і каже до Єлисея, ну-ка біжи швиденько, запитайся, чи ти здорова, чи твій чоловік здоровий, чи твій синок здоровий. Гієзій біжить попереду, зупиняється, запитується. Вона нічого не каже. Приходить допереду, піднімається до гори, падає на коліна і хватається за ноги пророка Божого. І плаче, тримає його ноги і плаче. Гієзій підходить, щоб її відірвати. А пророк Божий каже, не чіпай її. Душа її огорчена. Очень. І Бог заховав від мене, що трапилося. І потім нічого не каже. Каже до Гієзія, знаєш, напевно, проблема з сином. Можливо, він захворів. Візьми оцей мій посох, іди додому. Якщо ти йдеш по дорозі, будуть тебе вітати, не вітайся. В Ізраїлі, якщо ти з кимсь не привітався, це катастрофа, ганьба.
Там були привітання, там були поцілунки, обнімання. Там треба було покласти голову на шию або на плече, обняти, може чаю попити. Якщо тебе хтось буде вітати, не відповідай. І ти нікого не вітай. Не говори ні слова, ніякого. Іди прямо додому. Коли ти піднімешся в ту кімнату, де лежить ця дитина, то прийди й цей посох положи на обличчя дитини. І так і зроби. Пішов Гієзій, а жінка не відпускає Єлисея і тримає його. Душа огорчена до смерті. Чому Бог мені так зробив? І вона каже тоді, невже я просила, що ти дав мені? Невже я просила, що Бог послав мені? Я ж не просила, я казав, не сміши мене. Я казала, мені не треба. Що ж ти зробив? Піднімайся, жінка, йдемо додому до тебе. Вони приходять додому. Гієзій виходить на зустріч, каже, не просипається дитинка. Виявляється, він не зрозумів, що дитинка вже не дихає. Не провірив пульс, биття серця немає. Не просипається дитинка. Да, не просипається. Підійшов Єлисей, пощупав пульс, дитинка вже мертва. А тоді каже, вийдіть з цієї кімнати і закрийте двері за собою. Сам підходить до дитини, Біблія каже, став перед Богом і помолився. Потім підходить до маленької дитини. Можете уявити, маленьке чадо і високого росту чоловік, уже, можливо, старший за віком, лягає на цю дитинку, вуста до вуст, очі до очей, руки до рук, тіло до тіла. Нічого не виходить. Встає, піднімається, знову туди-сюди походив, знову помолився. Прийшов другий раз, ліг. І чихнула дитина 7 разів, і встала на ноги свої, і взяв за руку чадо, привів до матері і каже, ось синочок твій. Церква, ось до якого часу ми з вами дожили сьогодні. Ось до якого моменту цей світ голодний, грішний, мертвий хоче відчути теплоту церкви, теплоту християнську, рух дух дій Святого Духа. А душа огорчена смертельно, розбита. Я так пригадую не одного разу Давіда і думаю, Боже, як було в його становищі жити, служити? Можете собі уявити, що чоловік був помазаний Богом, перетерпів дуже багато, але мав солоді спілкування з Господом. Пам'ятаєте, одного разу ми навіть пісню співаємо «Льются сльози у царя Давида, разве мало злата, серебра, но я вижу, Дух Святой уходит от меня».
Такі моменти падіння були у Давида. Не про це сьогодні моя мова, я скорочую мою меседж. Но такий момент один був, що він втікав від Саула, і він заховався до Анхуса. І він жив і служив у нього. І в Біблії написано, що він так воював, що меч прилип до його руки. Можете уявити, не можна було розпустити, розжати. Ті, хто колись бували в середньовіччі на війні, вони описують, що коли меч прикипає до руки, то не можна розщепити пальці, все, хоч відрубуй пальці або руку. Меч прикипав. І куди Давид не ходив, завжди повертався з здобиччю до ворогів. І ось до чого дійшло. В тому, я б сказав би, безумстві. Він уже намірився йти проливати кров своїх рідних братів. Бог зупинив його. Замішательство прийшло в стані Анхуса. І тоді, коли вони вже верталися додому, приходять, а з них 600 відбірних людей, 6 сотень воїнів. Можете уявити собі, коли мужчина в пустині, коли мужчина не має душу помитися, коли мужчина не має поїсти, і вони приходять всі до свого міста, яке дали йому там, місто Секілах, побачили попелище. Вогонь зруйнував все, нічого не залишилося. Тільки деякі головешки стирчать. Коли вони подивилися, немає їхніх стад, немає їхніх жінок, немає їхніх дітей. І коли побачив це Давид, він підійшов, він впав перед Богом і почав кликати до Бога. А його друзі, на яких він впирався, взяли каміння, підійшли до нього, щоб побити його камінням. Ті, які з ним були готові в вогонь і в воду. Пастор Володимир, у вас бувало таке в житті? А ви, другі пасторя, а ви лідери, а ви хористи, співаки, у вас бувало таке? Всі відступилися, все відступилося. Навіть ті, на яких надіялися, каміння тримають в руках. Ви остались одні. Чи бувало у вас таке в житті? Чи бувало, що душа доходила до крайності, огорчена до смерті, і немає відповіді, і Бог сокрив? Га? Проходили ми такі долини чи ні? І коли Давид на спаленому Секілазі впав своїм обличчям на землю, і коли його друзі прийшли з камінням, щоб побити його, що він каже? Цілий рік Бог мовчав. Рік. А це довгий період, коли Бог мовчить рік. Рік Бог не говорить нічого з Давидом. І через рік, після того, як меч прилипав до його руки, він каже: принесіть мені єфод.
І коли принесли єфод, починає запитуватися Господа. Господи! А Бог відповідає. Чи скажи, я догоню? Він каже, догониш. Чи я не заберу? Забереш. Чи пропаде щось? Нічого не пропаде. Цілу ніч йшли. І ще повірили 600 людей з ним. І йшли цілу ніч. Догнали, все забрали. Все. Нічого не пропало. Чи ви думали над тим, чи не думали? І так, як було в дні Ноя. А як було в дні Ноя? Бог зруйнував весь світ. В дні Ноя написано, що кожна плоть, послухайте, вдумайтеся, бабушки, тато й мама, вдумайтеся, каждая плоть извратила путь свой, каждая, в думках, в помислах. Так, як було в дні Лота. А як в дні Лота? Там, де був Лот, там долина Саронська, розова долина була. Там жило всього 300 тисяч людей. Це не весь світ. Але написано в Біблії, коли прийшли ангели, то написано весь город от малого до большого. Чуєте? От малого, від дитини до великого, прийшов додому Лота і каже, виведіть нам этих мужей. Так, как было во дни Лота, так будет. Так будет. І пришествие Сина Человеческого. Як буде? Моральне разложення. В моральному плані падають нація за нацією, країна за країною, сім'я за сім'єю спокушується. Тому то сьогодні, коли душа смертельно скорбить, ми дивимося за сина, за доньку, ми дивимося за родину, за дітей наших, за молодь нашу. Я хотів би сказати, принесіть єфод, дайте милість від Господа. Алілуя! І ми будемо там на небесах з ним, чи ні, га? Чи ми не хочемо туди? Душа наша скорбить смертельно за родини наші, за сім'ї наші. Жінка не відпускає пророка Божого. Не відпущу, поки не підеш зі мною. Можливо, сьогодні приходить той час, що нам персонально треба шукати настільки силу Божу і присутність Господа. Йти туди, де болить, туди, де плачуть, туди, де нужда, туди, де проблема. Там сльози ллються потоком, а відповіді немає. І Бог мовчить, і Бог скриває. Чого, пастор Володимир? Чого Бог скриває? Тому що Він хоче, щоб ти, щоб я, щоб ми всі прийшли в той дім, де є там нужда. Можливо, треба лягти, можливо, треба сісти рядом, можливо, треба поплакати рядом, можливо, треба помолитися рядом, щоб Бог дав відповідь. Бо Бог не запізнюється з відповіддю. Бог приходить вчасно. Бог не запізнився спасти Сідраха, Місаха, Авдінаго від печі. Він прийшов вчасно, щоб спасти їх в печі. Бог не запізнився спасти Даниїла від рва, а спас Даниїла у рві.
Бог тримав Іону в чреві кита, не дав можливість йому загинути, для того, щоб виконав місію, на яку Бог послав його. Чи не так це, сестри, браття? Чи не так ми проповідуємо Євангелія? Тому то, якщо це Євангелія ми проповідуємо, воно живе. І в церкві живе Дух Святий, і церква наповнена Духом Святим, і вона належить Господу, і церква омита, члени церкви освящені, омиті кров'ю Ісуса Христа, Сина Божого. І як кандидати на вічність, я хотів би, щоб встали на ноги, помолилися за спасіння родини, братів і сестер, дітей наших. Нехай молитва наша відкриє небо. Авва, Отче, можливо, ти давно, мама, молилася, можливо, ти шукаєш Єлисея, упасти у ніг його і сказати: пане мій, прийди на допомогу, душа моя скорбить смертельно, або скрив від мене. Молимося, церква, підніми голос молитви за родину, голос молитви за брата, сестру, за сина, за доньку. Вони потребують милості від Господа Бога. Ти ніколи не каялася перед Ним. Підніми свою руку, ми помолимося. Можливо, ти відчуваєш, що ти є в гріху. Можливо, не можеш звільнитися, і тобі стидно признатися. Тато й мама не знає, але сумніння мучить тебе. І ти шукаєш від Господа відповіді. І хто потребує тої каплі крові від Ісуса? Церква, ми молимося. Закриємо наші очі, бо це не є театральна вистава. Ми знаємо, що спасіння – це дар Божий. І тільки Бог може спасати. Ми нікого не можемо спасати. У нас немає права, немає сили привести людей до Ісуса. Ми тільки голос, голос, а Бог спасає, Авва Отче. Сьогодні будемо молитися. Давайте будемо молитися за спасіння дітей наших, за миття в святій крові. Я прошу, хто підняв свою руку, прийдіть сюди допереду. Хлопці, дівчата, хто потребує зараз прощення від Ісуса, підніміть свою руку, щоб ми побачили. Тату, мамо, не залежить тобі скільки років. Сусіди, хто потребує, щоб Ісус простив, омив святою своєю кров'ю, пройдіть сюди допереду, ми будемо молитися за вас швиденько. Хто ще є на цьому місці? Хто ще є? Хто ще є? Я знаю, що багато людей є. Тато не знає, там мама не знає, родина не знає, брати і сестри не знають. Але знає тебе Ісус. І ти довго чекав цей вечір, щоб прийти до Нього, упасти Його святих ніг і просити, щоб Він помилував тебе, і простив життя твоє і долю твою. Пройди сюди допереду, ми будемо молитися за тебе. Хто ще? Церква, закриємо наші очі. Тато, мама, закрийте наші очі, закриємо очі. Молимося до Ісуса, молимося. Хто ще остався на цьому місці? Можливо, від цигарок сьогодні ти втомлений. Можливо, від горілки ти втомлений. Можливо, від брудного життя ти втомлений. Можливо, ти не маєш вже сили звільнитися. Тебе чекає Ісус, Син Божий з Назарету. Він тут спасти тебе, звільнити тебе. Диявол, в ім'я Ісуса, звільни людей! Відпусти людей! Іди геть, сатана, твоє місце в аду!
Діти Божі Господу належать, за них кров проливалася на хресті, на Голгофі. Хто ще остався? Молодь, кличе вас до Ісуса, кличе вас до Ісуса. Швиденько, швиденько, я знаю, я відчуваю в дусі, Бог каже, в дусі моєму є багато молодих людей, які потребують дотику від Ісуса, які потребують прощення від Нього. Прийдіть сюди, молоді хлопці, дівчата, сину, донько, тату, мамо, сусіди, незалежно скільки тобі років, тебе чекає Ісус. Прийдіть сюди, де ми будемо молитися. Швиденько. Хто потребує тої каплі крові? Ми не примусово, добровільно вас кличемо до Ісуса. Ми кличемо вас до Ісуса. Церква, молимося. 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 Молодь, хлопці, дівчата, сину, донько. Можливо, ти ніколи не віддавався Ісусу, але ти давно до церкви ходиш. Ніколи не каявся, не казав: Боже, прости мене, я хочу служити тобі. Підніми свою руку, проходь сюди допереду. Швиденько, швиденько, швиденько. Ми чекаємо на тебе, чекаємо, чекаємо, проходьте. Проходьте, проходьте, швиденько, не стидайтеся. Тату, мамо, можливо, тобі сьогодні треба покаятися перед Ісусом і сказати: прости мене, Боже. Стидно комусь зізнатися, не стидайся ступити крок назустріч до Ісуса. Не стидайся прийти до Нього і сказати: Ісус, прости мене. Я каюся, прости мене. Хто потребує сьогодні цієї каплі крові від Ісуса? Хто потребує цього прощення? Прийдіть сюди допереду, швиденько. Вся молодь. Зверху, потрудіться, будь ласка, спуститесь донизу. Але ніхто не йде з церкви, бо сьогодні будемо благословляти вашого старшого пастора. Він буде їхати проповідати там, де люди потребують Господа. Вся молодь, вся молодь, вся молодь. Вау, скільки вас молоді. Вас більш нікого не остається, а?
What are they doing?
We pray for young people to be witnesses.
Oh, okay.
Pray for anointing of God to be witnesses preaching. Якщо всі тут вже заповнять, <coughs> а й блик, то ближче прийдуть, окей? Давайте ми так голосно зараз закриємо наші очі во ім'я Ісуса Христа. І не дивися на сусіда, а молися до Бога.
Help us, Lord.
Допоможи, Господь.
Help us to be your witness.
Допоможи бути Твоїми свідками.
Help us to share the good news.
Допоможи, щоб ділитися доброю новиною.
Help us to tell others.
Допоможи, Господь, ділитися з другими.
Take us and use us
Господи, вживай нас і бери нас
with this Holy Ghost power.
в Твоїй силі і в Твоїй вогні Святого Духа.
I pray that you will speak through these boys and girls,
Я молюся, щоб Ти, Господь, говорив через хлопців і дівчат, через молодих хлопців і дівчат.
these young men and these young women.